Вітаю! Microsoft додало можливість генерації простих маленьких відео до Bing, який розташований виключно на телефонах. Поки що на комп'ютерах це недоступно. Але давайте подивимось, як воно працює. І так, Bing на моєму планшеті я записав, буде відео, і ми подивимось. Заходимо в Bing, покликання, як завжди, будуть під відео. І отут, дивіться, е, внизу, е, коли ми кажемо Bing, отут є така позначка. Якщо ми її натискаємо, то ми потрапляємо в наступну о, таку е, програму, е, ну, там, меню, вікно, яке відкривається справа. І тут є, м, ви бачите, перелік різних отут усіх програм. І в, с- в, ці, в цьому переліку було і відеокреатор. Я вже зробив його закріпленим, і воно тепер закріплено. Продовжуємо. І так, в нас є Bing. Ми обрали відеокреатор і просто на нього натиснули. Що ми бачимо? Коли ми заходимо, то ми можемо генерувати відео. На жаль, відео тільки дев'ять шістнадцять, п'ять секунд, ну тобто вертикальне, п'ятисекундне. Нам надано десять генерацій. От знизу ви бачите вже мої роботи, я згенерував. І якщо подивитися за описом, то це вид на чумацький шлях, що несеться у космосі з наближенням камери. Ви бачите, що можна завантажити це відео, і воно доволі непогано. Тобто ми е, можемо генерувати відео зображення через Bing. Ну, зображення ми могли і раніше, але тепер і воно працює, е, вони і пишуть зі Sora. Крім того, якщо у вас там десять швидких оцих перетворень би швидко вичерпається, то ви можете використовувати оці бали Rewards, які є у Microsoft. Всім вдалої генерації маленьких вертикальних відео. До побачення.